Першим наш сьогоднішній марафон буде відкривати прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. До нього є просто величезна купа запитань. Денисе Анатолійовичу, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго вечора.
Люди хвилюються щодо енергетики, Денисе Анатолійовичу. Наскільки все складно?
Ситуація в енергетиці дуже складна. Це очевидно. Росія зруйнувала 50% нашої спроможності генерації електроенергії. Фактично, станом на сьогодні через ракетні і дронові атаки ми втратили 9,2 гігавата електроенергії. Це половина нашої потужності, з якою ми проходили, наприклад, минулу зиму. Фактично 42 енергетичні блоки зруйновані, 27% великих теплових електростанцій фактично залишаються в робочому стані, 73% зруйновані або пошкоджені і сьогодні не працюють. Фактично 20 гідроенергетичних блоків також сьогодні не в роботі, пошкоджені. Це ще 1,3 гігавата потужності. Ми працюємо над відновленням, ми працюємо над тим, щоб запустити до опалювального сезону, до зими якомога більше генерації. Ми працюємо над захистом для того, щоб захистити те, що відновлюємо, те, що збережено. Ми працюємо над збільшенням імпорту електроенергії з Європейським Союзом. У нас фізична спроможність 2,2 гігавата, поки що нам політично дозволяють 1,7 імпортувати. Ми домовляємося зараз вже на всіх рівнях і з Єврокомісією для того, щоб спроможність імпортувати була відкрита максимально. Ми працюємо також над розбудовою децентралізованої генерації, тобто завозимо в країну якомога більше невеликого обладнання, яке може генерувати енергію, тепло, когенераційні установки, газові турбіни, генератори, дизель-генератори. Ми домовились з Японією, от буквально 130 генераторів 1-мегаваттних японці нам передають. Працюємо також з іншими партнерами і хочу сказати, що партнери зробили спеціальний фонд підтримки енергетики України, вже 500 мільйонів євро туди зібрано. Ми готові ці гроші також для громад використовувати і залучати також наші громади для того, щоб вони встановлювали якомога більше такого децентралізованого, невеликого, складного для ураження росіянами обладнання, яке дозволить нам виживати. Дійсно, ситуація складна. Я ще раз повторю початок своєї відповіді на ваше запитання. Росіяни продовжують руйнувати нашу енергоструктуру, енергоінфраструктуру. І, відповідно, ми, звісно ж, маємо відновлювати, нарощувати децентралізовано, але ми також маємо і економити світло для того, щоб мати можливість проходити і це літо, і наступну зиму.
Пан Денисе, хочу спитати про тариф на електроенергію. Знаєте, навіть не те, наскільки це було потрібно підвищувати, а що це може дати українській енергетиці в першу чергу.
З 1 червня ми дійсно підвищили тариф для населення до 4 гривень 32 копійок. При цьому нічний тариф залишається 2 гривні 16 копійок, тобто половина від денного тарифу. Це важливий момент, тому що це стимулює нас всіх встановлювати двозонні так звані лічильники для того, щоб споживати більше вночі, коли електроенергія, коли її більше вільної, коли вона дешевша. Але я хочу сказати, що навіть це підняття, воно не покрило ринкову вартість. Ринкова вартість електроенергії коливається сьогодні в районі 7-8 гривень. Ми встановили тариф 4,32, виходячи з найдешевшої собівартості «Енергоатому» і «Укргідроенерго», це дві державних компанії. Плюс входить також собівартість доставки людям з двох компонентів. І ось це, власне, найменша собівартість найдешевшої електроенергії, яка є в нас в державі, на сьогодні доступна. Ми її віддаємо людям. При цьому в будь-якому випадку держава сплачує близько 90 мільярдів гривень для того, щоб забезпечити ось цю неринкову, а ось таку ціну для населення. Що дає покриття собівартості? Це дає накопичення коштів, сплату податків, більше податків в бюджет двома державними компаніями. Це дає можливість їм ремонтуватись. Сплачені податки будуть переведені у фонд підтримки, у фонд субсидій, спеціальний рахунок для виплати субсидій людям. Люди, які сьогодні отримують субсидії, не мають подавати, не мають перереєстровувати, не треба нічого робити. Субсидія автоматично буде збільшена для того, щоб покривати більшу ціну. Люди, які будуть потребувати субсидій уже в нових умовах, в новому тарифі, подають свої заявки, отримують субсидії. Ми збільшуємо цей спеціальний рахунок за рахунок сплати податків державними енергетичними компаніями і, відповідно, будемо також відшкодовувати для того, щоб вразливі верстви населення могли в повній мірі отримувати послуги і вразливі категорії не відчували такого суттєвого впливу підняття тарифів. Знаю, що і хочу підкреслити, що люди переживають, як буде далі. Важливо, що тариф піднятий і зафіксований на один рік. Повторю, забезпечений повністю субсидіями. Підкреслю, що навіть в умовах війни держава продовжує адресно субсидії надавати, і це буде далі відбуватись. Відповідно, нас чекає масштабна ремонтна кампанія і другий напрямок, куди будуть направлені кошти «Енергоатому» і «Укргідроенерго», це, власне, на ремонти енергетичних блоків, на ремонти енергетичного обладнання. Ми вже перерахували, прийняли рішення перерахувати 1,5 мільярди гривень державній компанії «Центренерго» для того, щоб ремонтувати дві зруйнованих росіянами електростанції, Трипільську, Зміївську Звичайно ж, це великі кошти, і ми маємо мати джерело, звідки їх оплачувати. Ну, крім цього, ми працюємо з партнерами. Сьогодні, буквально вчора, відбувались зустрічі з президенткою Європейського банку реконструкції і розвитку тут, в Києві. Сьогодні відбувались зустрічі з операційною директоркою і віце-президенткою Світового банку, з Міжнародною фінансовою корпорацією, з Міжнародним банком реконструкції і розвитку. Зі всіма керівниками підписані відповідні угоди, меморандуми на підтримку енергетичної сфери України. Додатково будемо отримувати і кошти, і обладнання для ремонту, і також для відбудови і будівництва нових елементів. Хоча на це підуть роки для того, щоб будувати енергетичне обладнання. Відновлення займає менше часу, але треба усвідомити, що цей рік, і літо, і осінь, і зиму ми будемо жити в достатньо складних умовах. Треба це уже сьогодні усвідомлювати і приймати.
Денисе Анатолійовичу, відповідаючи на попереднє питання, ви вже сказали таку фразу про децентралізацію генерації. Що це таке і як вона буде виглядати на практиці?
Фактично, ми говоримо про те, що великі об'єкти є надзвичайно уразливими для російських атак, для ракет, для дронів. І знищення одного великого об'єкту дуже значно шкодить економіці, енергетичній системі, всім нам. Ми це відчуваємо на собі, це дуже боляче. Якщо ми говоримо про менші об'єкти, газові турбіни, когенераційні установки, газопоршневі турбіни, генератори, батареї для збереження, сонячні панелі, тобто всі ці генеруючі елементи в енергосистемі невеликі, мобільні котельні. До речі, це важливий момент для Харкова і Харківського регіону, де знищені ТЕЦки, це також важливий момент децентралізації. Вони невеликі, вартість ударів ракетами не співвідносна для росіян. Їх легше захистити як інженерними спорудами, укріпленнями першого, другого рівня захисту, так і загальною системою ППО кожного міста, якщо ці об'єкти розташовані в містах. Відповідно, ось ця децентралізація, вона дає можливість все ж таки мати більш стабільну, захищену систему. Навіть якщо ворогу вдасться знищити один або два таких невеликих об'єкта, це не буде мати суттєвий вплив. Їх легше замінити, дешевше їх заміняти або відновлювати. Партнери готові надавати такі невеликі об'єкти. Повторю, це сонячні панелі, газопоршневі, газотурбінні установки, генератори, мобільні котельні, батареї для зберігання електроенергії. Тобто кожна громада, муніципалітет, кожне ОСББ, кожне підприємство може сьогодні долучитись до такої децентралізованої генерації як для власних потреб, так і для передачі в мережу, якщо є надлишок такої генерації в таких децентралізованих невеличких установках.
Денис, от, власне, про це хочу поговорити. Ну, багато хто готовий і намагається зараз робити, встановлювати сонячні панелі, генератори всіх типів. І це досить дорога історія, і завести складно, встановити складно. Тому чи планує уряд допомагати з завезенням цього обладнання? І знаєте, з чим зіткнувся я і багато моїх товаришів, які мають якісь різної потужності установки. Дуже складно підключитися через цю бюрократію і дати державі той надлишок, який є. Чи буде спрощений оцей елемент? Уже ті, хто готові просто зараз віддавати. Наскільки держава все ж таки розраховує на підтримку такої дрібної генерації приватної?
Дякую, це важливий момент. Ми буквально цього тижня робили декілька зустрічей з бізнесом для того, щоб почути потреби бізнесу. Ми розуміємо і чуємо потреби громадян. В першу чергу спрощуємо всі процедури, підключення до мереж, приєднання, завезення. Ми прийняли постанову номер 547 і нові генеруючі установки, ось ці невеликі, децентралізовані, які забезпечують споживачів, соціальні заклади, тепловою електричною енергією, будуть приєднуватись до електричних мереж за спрощеною процедурою. Раніше, наприклад, треба було отримати дозвіл там для землевідведення на земельну ділянку, проект землевідведення, реєстрація в Держземкадастрі. Сьогодні достатньо отримати дозвіл власника земельної ділянки, це займає 2-3 дні і можна вже все встановлювати. Відповідно, будівництво або розміщення таких об'єктів сьогодні займає дні, а не місяці або роки, як це було раніше. Стосовно документів, довідки щодо приєднання до мереж, наприклад, раніше 3 місяці процедура займала, зараз ми встановили 30 днів, не більше. Підготовка і подання відповідей, наприклад, в НКРЕКП. Раніше було 10 днів, зараз ми встановили 2 дні, працюємо разом з НКРЕКП, уряд, працюємо з Національним банком України, працюємо з Міністерством енергетики. Відповідно, прийняли рішення, готуємо рішення, думаю, наступного тижня буде прийнято для збереження до 10 тонн дизеля при великих дизель-генераторах 1-мегаваттних, які можуть бути встановлені і встановлені у нас біля багатьох лікарень, біля багатьох інших об'єктів, біля об'єктів виробництва. Відповідно, безліцензійне зберігання у разі наявності генератора великої потужності буде також прийнято урядом, і це також буде певне покращення, полегшення ситуації щодо забезпечення генерації на місцях. Дуже важливо, що ми працюємо командно і працюємо з Нацбанком, з Верховною Радою, працюємо з НКРЕКП. Важливий момент: в Верховній Раді сьогодні знаходиться на опрацюванні два законопроекти щодо скасування податку на додану вартість, а також ввізного мита на будь-які об'єкти або будь-яке обладнання для генерації, починаючи від сонячних панелей і завершуючи обладнанням яке виробляється в Україні запасних частин для виробництва такого обладнання. Тобто і дозволяємо, відкриваємо імпорт, прибираємо митні процедури для того, щоб все можна було ввозити без обмежень, без податків зайвих, без зайвих процедур, але також і підтримуємо наших виробників, хто виробляє в Україні, вони мають такі самі пільги і зниження на ввезення сировини, матеріалів, запасних частин. Готуємо рішення про пріоритетність, як я вже казав, енергетичних товарів при проходженні митниці, що важливо, тобто не має займати проходження більше одного дня, або, в принципі, коли везуть люди, то взагалі не мають стикатись з митними процедурами. Що ще робимо? Працюємо з Національним банком, з банками, готуємо програму для бізнесу в межах 5-7-9 для того, щоб відсотки були між 5 і 9% по енергетичному обладнанню. Окремо Національний банк приймає зараз рішення, буквально 2 дні тому провели нараду щодо заставної вартості енергетичного обладнання. Тобто Національний банк прийме збільшення коефіцієнтів і обладнання, яке купує бізнес, повністю буде йти в заставу, не потрібно буде додаткової застави. Там буде коефіцієнт стояти 0,9, тобто 90% вартості обладнання буде вважатись банками заставою. Також, якщо не в межах програми 5-7-9, Національний банк пообіцяв дати в своїх рекомендаціях банкам, що відсоток по кредитах для енергетики, для будь-якого енергетичного обладнання не може перевищувати облікову ставку НБУ. Це сьогодні 13,5%. Це теж добра новина для бізнесу. Крім цього, готуємо для громадян програму для кредитування під 0%. Сьогодні працюємо з партнерами, уже маємо для цього відповідний фонд, близько 600 мільйонів гривень під цю програму і, відповідно, кредити до 480 тисяч гривень строком на 5 років будуть надані для компенсації відповідних процентних ставок, тіла кредиту. Ми робимо так, аби якомога більше людей, бізнесів могли уже прямо зараз, протягом цього літа, завести енергетичне обладнання для накопичення, збереження, генерації електроенергії. Працюємо також з ОСББ і з Фондом енергоефективності. Важливий момент. У нас в країні майже 40 тисяч об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ так званих. Для них спеціальна програма вже запроваджена, вже діє. Від 1 до 2 мільйонів євро, 1 мільйон гривень можна взяти на встановлення сонячних панелей, це грант безповоротний. 2 мільйона гривень безповоротний грант на встановлення теплових помп для забезпечення теплом. Це для ОСББ. Повторю, це програма Green Dim, яку запустив Державний фонд енергоефективності. Вона діє. Вона діє приблизно тиждень, як запустили. Сьогодні маємо гарну новину. Отримали першу заявку на участь в програмі. Заявка була подана від ОСББ у Львівській області, Дрогобицькому, в місті Дрогобичі.
Фактично встановлюється сонячна електростанція потужністю 36 кВт. Вартість обладнання становить 1,4 мільйона гривень, 70% буде відшкодовано відповідно фондом безповоротно, як грант. І це хороший приклад. Я закликаю всі ОСББ, всіх громадян, які живуть в багатоквартирних будинках, свої ОСББ підштовхувати, користуватись цією програмою, цими грантами і стати більш енергонезалежними. Четверте, хочу публічно звернутися до місцевої влади. На центральному рівні є політичні домовленості з нашими союзниками щодо потужної підтримки громад, місцевої влади. Уже станом на сьогодні домовились з партнерами про поставку 150 газопоршневих, газотурбінних установок, когенераційних. Але цього буде набагато більше, і місцева влада, звичайно, має включатись більш активно, готувати проекти, і партнери готові дуже швидко реагувати, дуже швидко доставляти, допомагати встановити. Тут дуже важливо, щоб кожен підготував проекти і встановив такі, скажімо так, децентралізовані об'єкти генерації, теплопостачання. Точно громади можуть це зробити. Якщо потрібна допомога, ми готові її надавати, а також і партнери готові надавати. Друге, що мають зробити ОСББ і місцева влада, я про це вже говорив, ще раз хочу наголосити, дотягувачі до ліфтів в багатоквартирних будинках, для того, щоб люди не застрягали, це нескладне обладнання, теж можна його ставити. І, відповідно, це питання забезпечення тиску води і опалення, це помпи для того, щоб в багатоквартирних будинках ми не отримували проблематику під час планових або аварійних відключень протягом наступної зими опалювального сезону. Мобільні котельні, ми їх готуємо, з Харковом працюємо, це перший регіон, де вони критично необхідні. Домовились з партнерами, порахували з міським головою, з головою військової обласної адміністрації, щоденно на зв'язку. Я переконаний, що також ми Харків підготуємо до проходження цього опалювального сезону. Я хочу також ще раз закликати не чекати, що ми пройдемо якось без проблем наступну зиму. Готуватись треба вже сьогодні. Повторю, ситуація серйозна, і ми маємо, звичайно, сьогодні всі можливості від партнерів, всі можливості від держави для того, щоб якісно підготуватись і стабільно пройти і цю зиму, незважаючи на терор, незважаючи на обстріли нашої енергетики росіянами.
Денис Анатолійович, ну ви стільки всього перелічили, що справді можна очікувати на такий приватний енергопрорив. А скажіть, будь ласка, за вашими підрахунками, коли вдасться вам здійснити уряду цю митну економічну енергетичну революцію для того, аби товари вже пішли в країну? Тому що це не десятки, це, мабуть, сотні документів вам треба змінити.
Ні, це треба змінити всього-навсього два кодекси – податковий і митний. І фактично зміни підготовлені, ми їх обговорили з головою профільного комітету. Я думаю, буквально вже ось в ці дні депутатами для того, щоб прискорити процедуру, будуть внесені відповідні правки, відповідні зміни. Ми будемо просити парламент в першому і в цілому буквально вже наступної сесії прийняти такі зміни. Вся решта підзаконна документація в нас готова, ми дуже швидко це все запровадимо. І хотілося би, щоб уже наприкінці червня, максимум на початку липня, ми повністю мали ось такий, дійсно, ви правильно сказали, бізнес і соціальний прорив в частині завезення такої розподіленої або децентралізованої генерації людьми, бізнесом, громадами. Уряд свою частину також разом з партнерами робить. Ми також завозимо сотні генераторів зараз, ми працюємо над мобільними котельнями, над іншим обладнанням.
Денис Анатолійович, це, мабуть, вже останнє питання. Просто виходжу з того, що хочеться бути вдячною нацією. А хто найбільше з партнерів допомагає нам, щоб не сталося цієї енергетичної кризи, енергетичної коми?
Сьогодні всі партнери активізувались. Чесно кажучи, ось цей жахливий терор зі сторони росіян, він всіх наших партнерів якось так змобілізував, і ми активно працюємо зі всіма країнами. Я навіть, чесно кажучи, не буду пріоритизувати. Це і Сполучені Штати через USAID, і Європейський Союз, і всі міжнародні фінансові організації, я вже перелічував, Світовий банк, Міжнародний банк реконструкції і розвитку, Європейський банк реконструкції і розвитку, Міжнародна фінансова корпорація. Всі наші партнери готові сьогодні надзвичайно швидко реагувати, надавати кошти, надавати обладнання. Я вже казав, Японія зреагувала миттєво і просто проактивно запропонувала 150 мобільних 1-мегаваттних генераторів. Це великий генератор, який може підтримувати ціле підприємство життєздатним, тобто 150 мегаватт одночасно дизельної генерації від Японії – це також важливий приклад. Але, чесно кажучи, всі країни сьогодні змобілізовані. Наприклад, країни Східної Європи, країни Балтії сьогодні активно працюють і передають нам обладнання від списаних радянського типу теплоелектростанцій. Просто безоплатно знімають, ми його доставляємо в деяких моментах прямо цілими блоками, турбінами. Це обладнання везеться в Україну для ремонтної кампанії, це в частині великого обладнання. Тому всі наші партнери, всі наші друзі, союзники, вони дійсно активно сьогодні, розуміючи нашу ситуацію, вони її дуже добре розуміють, розуміючи, що нас чекає попереду, всі швидкі, всі активні. Тут питання за нами, щоб ми дуже серйозно поставились, віднеслись активно, рухнулись вперед. Я хочу також ще один момент озвучити. Ми Сьогодні з себе почали, але показуємо приклад не лише у відновленні, у розширенні нашої генерації. Ми також маємо економити електроенергію. Сьогодні масові відключення, вони в більшості міст, більшості регіонів пов'язані з тим, що зростає температура, зростає включення кількості кондиціонерів. І це той момент, який може, наприклад, в місті Києві це 350 МВт, це половина всього споживання. Якщо не включати кондиціонери, ми практично можемо проходити без відключень людей. Тобто уряд сьогодні прийняв відповідне розпорядження в усіх державних будівлях, в Кабміні, в міністерствах, в усіх державних підприємствах заборонено користуватись кондиціонерами. Ми їх опечатаємо, закриємо цю можливість на це літо, і це дасть значну економію. Ми також закликаємо робити те саме місцеве самоврядування, бізнес, там, де можна не використовувати кондиціонери, де вони не використовуються в технологічному процесі, або якщо це не лікарня, то ми, звісно ж, просимо не використовувати кондиціонери. Це точно дасть нам змогу давати електроенергії населенню майже без обмежень, якщо ситуація буде зберігатись ось такою, як сьогодні, без подальших значних руйнувань і обстрілів. Тому це важливий момент, плюс виключення вуличного освітлення, світло в парках, вивіски, реклама. На всі ці речі треба звертати увагу, тому що ви розумієте, що баланс сьогодні зміщається, або ми маємо підсвічену рекламу всю ніч, або ми маємо світло вдома. Треба вибирати, і тому звертаюсь до місцевої влади, до людей, пильнувати і просто робити зауваження, якщо ви бачите, що десь горить вуличне освітлення, горить зайва реклама, занадто яскраві вивіски, і бізнесу, і місцевій владі можна такі, і треба такі зауваження робити, тому що це за рахунок нас з вами, коли ми вдома, відбуваються отакі штуки. Тому рішення прийнято, державна влада це літо проходить без кондиціонерів, і це приклад, пропоную всім долучатись.
Дякую вам, пане Денисе.
Денис Анатолійович, спасибі величезне. Спасибі величезне ще нашим партнерам за те, що вони допомагають проходити нам такий складний період. Ну і прохання величезне до українців, до наших громадян все-таки звернути увагу на слова прем'єр-міністра і зробити все можливе і неможливе цього літа, щоб світло хоч небагато, але стабільно воно у нас було, і щоб ми пройшли цей виклик, який нам влаштувала країна-терорист. Спасибі величезне, пане прем'єре. Дякуємо вам. Спасибі.